Я нагору теж тоді.
Оп. От тепер, може, вже побачив. Ні, ось. Не бачив.
Я думаю, що
Їх
Да, побачив.
це.
там два.
Побачив, побачив він все. А, три. Він там всі.
Ой, хорош.
А є гренки у мене? Хуй, я собі, блядь, барикаду поставив.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що ви так охеренно стріляєте?
А, заїбашив, типа, гранатами за барикадою. Оцими нубськими, поняв? Під... Іде його ресать, іде його ресать.
Що таке?
Є гранати у вас? За барикаду.
Так є граната зараз.
От туди за барикаду прям кидаю. Зараз обох покладеш. Прям туди можна. О, хорош. На, вивалилися, блядь, хлопчики в трусиках. У, сюди.
Блять, один упав униз.
Ну, я хочу там пос...
У, Боже, зараз приступу не буде, блядь. У.